People used to tell me that Ukraine and Russia were one.
Мені казали, що Україна і Росія однакові. Але я побачив багато відмінностей між людьми двох країн.
I started getting back into depression. The only thing that kept me away from depression was the amazing resilience, bravery.
Я знову почав впадати в депресію. Отже, єдине, що вберегло мене від депресії, це дивовижна стійкість, хоробрість.
I can't thank Ukrainian enough.
У мене така вдячність до українців.
I was a clothing exporter, and I had my own factory
Я був експортером одягу. У мене була власна фабрика в Нойді, яка виготовляла одяг, і я продавав його переважно в Європу, в основному в Італію.
making mainly exporting to Europe, mainly Italy.
Протягом 20 років я їздив до Італії десь 4 рази на рік, подорожував машиною до покупців зі своїми зразками.
And I traveled almost 4 times a year for 20 years. Go by car to buyers and taking my samples.
It was a wonderful life.
Це було чудове життя. Я вважаю, що ми були найкращою парою серед усіх наших друзів.
And everyone used to be like,
І всі колись казали, що ви найкрутіше подружжя.
you are the best rocking couple. वैसे यहाँ पे अगर किसी की
Me and my wife were traveling to Europe, and we had between us 4 suitcases of 25 kg each, which were samples, and 12 kgs each for our own clothes.
Ми з дружиною подорожували до Європи і мали на двох 4 валізи, по 25 кілограмів кожна зі зразками тканини, а також по 12 кілограмів нашого власного одягу.
The Brussels station was under renovation, and we were missing a train, and I walked up 29 stairs picking up 2 suitcases of 25 kg each on my both sides, and I came down again, then went up picking up balance 2 suitcases.
Брюссельський вокзал був на ремонті, і ми спізнювалися на потяг. Я піднявся 29 сходинками з двома валізами по 25 кілограмів кожна, а потім знову спустився і піднявся з валізами.
Після повернення з напруженої поїздки до Європи Армі почувався погано. Він звернувся до лікаря через порушення зору та лікувався від запоморочення. Однак невдовзі йому стало важко рухатися і його доставили у відділення невідкладної допомоги. Лікарі діагностували у нього інсульт і дали йому 72 години життя.
They put me in ICU. By that time, my full right side body was paralyzed, and I also lost my speech.
На той час права частина мого тіла була паралізована. Я не міг говорити.
It was a major downfall of everything. The life, my husband, my kids, we all got just totally shattered.
Все просто рухнуло. Життя, мій чоловік, мої діти – ми всі були просто повністю розчавлені.
In JP, doctors have declared that you are gone 72 hours, you have
Лікарі оголосили, що через 72 години тебе вже не буде.
18 days I was in class.
18 днів я був у лікарні Кайлаш, а потім вони відправили мене додому і сказали, що я...
He will never stand bed.
Ніколи не встане з ліжка, ти таким залишишся.
Be like that because
Ти не зможеш самостійно рухатись взагалі.
on your at all.
My wife only took care of me, and she did not keep anybody, no help.
Мною опікувалася лише моя дружина.
She bathed me, she did everything on her own.
Вона нікого не наймала собі на допомогу. Вона купала мене, вона все робила сама.
So
So I used to pray every day, even my we need him back.
Тож я молилася щодня, навіть мої діти молилися, що він нам потрібен.
Because I used to say, I used to pray to God, I need him back.
Я молилася Богу.
I don't know why you want to take him away.
Він мені потрібен, я не знаю, чому ти хочеш його від мене забрати.
I'm not done with him. I need him more.
6 місяців Армі був повністю паралізований на праву сторону тіла і не міг говорити. Потім повільно почав одужувати, відновивши за допомогою терапії близько 80% своїх попередніх можливостей протягом 2 років.
then I started going into depression. I was so much into depression that I was scared to go on the balcony lest I jump.
Потім я почав впадати в депресію. Я був у такій депресії, що боявся вийти на балкон, аби не стрибнути. Тому що в думках я порівнював себе із тим, ким я був раніше.
Because in my mind, I was comparing myself with my older self. My doctor told me to shut off any kind of
Мій лікар сказав мені припинити будь-який бізнес, який спричиняє стрес.
running a factory in India is only stress. And Ukraine has a program
Україна мала програму, завдяки якій, інвестувавши 100 тисяч доларів, можна було отримати дозвіл на постійне проживання.
So you were thinking, I mean, you had this in your mind that you have to get a residency of
Ти думав, що тобі потрібно було отримати дозвіл на постійне проживання в Україні?
Yeah.
Ukraine.
Так, я хотів торгувати між Італією, Францією та Індією, тому я хотів мати базу в Україні.
I wanted to have the base in Ukraine.
У березні 2021 року Армі приїхав до Києва у пошуках можливостей для бізнесу. Це була його перша закордонна поїздка після інсульту.
People used to tell me that Ukraine and Russia were one, and I found a lot of difference between the two countries' people.
Мені казали, що Україна і Росія однакові. Але я побачив багато відмінностей між людьми двох країн.
Russians are totally angry people. You won't find a taxi driver in Russia who smiles.
Росіяни постійно розлючені. Таксисти в Росії ніколи не посміхаються.
So they are always like this, and they are ready to fight.
Вони от такі завжди. І вони завжди готові до бійки.
And in Ukraine, every taxi driver I met was so nice to me.
А усі таксисти в Україні, яких я зустрічав, дуже привітні.
I found that the Ukrainian society was a multicultural society.
Тож я побачив, що українське суспільство мультикультурне.
They were more acceptable
Вони добре ставляться до іноземців, це більше схоже на Індію.
towards the foreigners, and it is more like India.
Something went into his mind and
Щось перемкнуло в його голові. Україна стала як родина, як його дім. Я маю бути там. І знаєте, після того, як він вижив і одужав, він сказав: «Я їду в Україну». Я запитую: чого ти їдеш в Україну? Я хочу поїхати. Я люблю Україну.
24 лютого 2022 року Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну.
The war started, and then I felt that my destiny has given me again a setback.
Але почалася війна. І я відчув тоді, що моя доля знову завдала мені удару. Я сприйняв це, ніби Бог забрав мій шанс, тому що тепер нічого не буде, поки не закінчиться війна.
God has taken my chance away. Because now nothing will happen till the war ends.
Я знову почав впадати в депресію.
I started getting back into depression. The only thing that kept me away from depression was the amazing resilience, bravery.
Отже, єдине, що вберегло мене від депресії, це дивовижна стійкість, хоробрість.
I can't thank Ukrainians enough, because what I'm going through is compared to nothing what
У мене така вдячність до українців. Те, через що я проходжу, ніщо в порівнянні з тим, через що змушені проходити вони.
maybe after the <laughs> stroke, something happened, and he got connected to Ukraine and the people there, what they were suffering.
Можливо, після цього інсульту щось сталося, знаєте, і Бог поєднав його з Україною і з людьми там.
So
Вони страждають.
I used to go to Ukraine.
Я їздив до українського посольства. Вони запалювали свічки, і я їхав годину 30 хвилин, аби запалити свічки і повернутися кожен день. Так я робив півроку.
So that I did for 6 months.
Армі заснував індійсько-українську торгово-промислову палату, щоб розвинути ділові відносини між індійцями та українцями. Проте він вважав, що запалювати свічки та сприяти діловим відносинам між двома країнами недостатньо. У 2023 році він готувався їхати до Києва, аби стати донором крові для потреб поранених українських захисників.
And once I reach Kyiv, the first thing I will do is go and donate blood.
Щойно я приїду до Києва, перше, що я зроблю, це піду і здам кров.
The second rarest in the world, only 2%
Моя група крові друга за рідкістю у світі.
B negative.
Її мають лише 2% людей. Це третя негативна. Я думаю, що це буде моя пожертва українцям.
Пасажири, будьте уважні та обережні. Не стійте біля краю платформи.
Однак після прибуття до Києва Армі з'ясував, що згідно з українським законодавством кров можуть здавати лише громадяни України та іноземці з постійним статусом проживання. На щастя, Армі мав і інші плани в Києві. Один з них – участь у міжнародній конференції «Крим глобальний. Зрозуміти Україну через південь».
Це відданість справедливості, свободі та основним правам кожної людини. Кожна людина заслуговує на ці права, які починаються зі свободи та права жити в країні, яка має повний суверенітет і не має жодного виду вторгнення та втручання зовні.
So I never expected this to be in such distinguished people who are
Я ніколи не очікував, що опинюся в компанії таких видатних людей, професорів, академіків, спеціалістів у своїй галузі. А я просто бізнесмен.
be short of
Україні бракуватиме будівельників. Індія – велика країна з найбільшим населенням, і ми маємо намір допомогти Україні відновитися.
India country which has the largest population, and we intend to help Ukraine reconstruct.
По-друге, ми можемо надати інженерів, IT-інженерів, тому що це ще один сектор, який є дуже розвинутим в Індії.
Secondly, we can
Дозвольте вам представити
Indo-Ukraine Chamber of Commerce and Industry.
Арміндер. Він очолює Українсько-індійську торгову палату.
This is my card. Thank you.
Це моя картка.
And I'm so
Дякую. Для мене це велика честь бути тут.
privileged and honored to be here, and it was a privilege to meet him.
І це було привілеєм зустрітися з ним особисто.
We are very disappointed that
Ми дуже розчаровані, що Індія не тільки не приєдналась до санкцій проти Російської Федерації, а навпаки, імпорт російської нафти зріс в 19 разів.
Russian oil 19 times.
Yeah, I know all the figures.
Я знаю всі ці цифри.
Але в Індії я знаю дуже багато демократично налаштованих людей, які симпатизують нашій країні. І я сподіваюся, що вони активізуються.
Ви знаєте цю пісню?
Yeah, I know the national anthem of Ukraine.
Так, я знаю. Це державний гімн України.
I'm trying to learn the words. I know the music, but I'm trying to learn the words.
Я намагаюся вивчити слова. Я вже знаю музику і намагаюся вивчити слова.
Many lives lost.
Стільки людей загинуло лише через пиху однієї людини.
He wasn't professional soldier.
Він не був професійним військовим, він вивчав у Львові туризм і вирішив йти захищати свою країну без будь-яких практичних знань та досвіду.
Without any practical knowledge, without experience.
Really an optimistic tone. We've heard from
Ми чуємо дуже оптимістичний тон від президента Зеленського. Те, що тут зібралися понад 90 країн, є виявом підтримки України, проявом солідарності з Україною. Це зібрання найвищого рівня такого типу. Це перший у своєму роді саміт.
It might not lead right now to peace, but
Можливо, зараз це не призведе до миру, але зрештою це призведе до миру. Це перший крок. Індія в основному розуміє позицію України з людської точки зору, але вона не може відкрито йти проти Росії, тому що Індія має багато на кону з Росією.
India has a lot at stake with Russia.
Obviously.
Очевидно.
They are doing a fine walk between
Вони намагаються балансувати між своїми стосунками з Росією та відносинами із Заходом. Це таке політичне балансування.
Plate इधर से तू जाएगी ना।
See? Too fast. Too fast for your own good.
That was too fast.
मैं नहीं करता।
So you can just sit and eat.
AC चला नहीं है?
ये नहीं, उसमें गैस खत्म हो।
अच्छा, तो इसी की वजह से एमसीबी गिर रही थी बार।
So Dad, I was thinking earlier.
Я про це думала раніше, але ще не мала нагоди поговорити з тобою. З нашого бізнесу ми могли б жертвувати 3% прибутку на благодійні організації, які допомагають Україні. Яким благодійним організаціям ти порадив би нам робити пожертви?
You would recommend us to do, like donate?
I think a respectable amount is 5%.
Я вважаю, що солідна сума – це 5% від прибутку. Моя улюблена благодійна організація – фонд Олени Зеленської. Це один із фондів, який насправді робить багато для людей, які отримали травми, втратили кінцівки.
And I guess, yeah, 5% does seem like a
Гадаю, так, 5% звучить набагато поважніше. Ми точно не можемо помилитися з фондом дружини президента. Чи повинні ми продовжувати вносити його на рахунок Індійсько-української торгової палати щомісяця чи
Should we keep depositing it in IUCCI's account monthly or
Yeah.
щороку?
yearly, or hopefully yearly would not be required.
Сподіваюся, що щороку буде не потрібно. До того часу війна повинна закінчитися.
The war should end by then, but monthly.
No, but this actually this whole charity would not end with the war ends.
Благодійність не закінчиться, коли закінчиться війна. Це триватиме, тому що травма або травма мозку буде в них на все життя.
It will go on because a trauma or brain trauma will be lifetime for them.
Yeah, I think that's more important.
Це дуже важливо, оскільки ми всі бачили, як відбувається процес відновлення.
Recovery process is.
Yeah, it is not only the patient, it is the caretaker and the family that is more hit, the change in the personality.
Зміна особистості вражає не лише пацієнта, його опікун, уся його сім'я також страждають.
Сьогодні Армі каже, що працює над кількома проектами, як то імпорт сільськогосподарської продукції та чавуну з України в Індію та експорт хірургічного обладнання та ліків з Індії в Україну. Армі має намір незабаром знову приїхати в Україну і сподівається, що цього разу йому вдасться здати кров. Російське повномасштабне вторгнення в Україну триває вже майже 3 роки.
A new documentary each week on 52 Documentary. VOA Plus. Scan the QR code and watch it on your phone or smart TV.